Тож, so, то, з чим ти там займаєшся? Та просто оновлюю статус. Так. Нам yeah. yeah. no, yeah. варто поговорити ще до yeah. твоїх статусів. Yeah. Чому? Um, yeah. Тому що ти здаєшся yeah. мені дещо yeah. зарозумілим. Зарозумілим? Yeah. Ти про що? Yeah. Давай проглянемо yeah. твій профіль. Yeah. Хочеш? Yeah. Ось він. Врятував yeah. світ, врятував yeah. світ, йду yeah. yeah. після рятунку світу, Іду yeah. рятувати yeah. світ, yeah. врятував світ двічі. Yeah. я рятую світ, врятував світ жінкою. тільки но врятував світ. І щойно ти запостив щось нове. А врятував світ. Так, я якраз врятував тих людей, поки ти читав це. От і я про це ж. що? Ти цілодобово спамиш однаковими повідомленнями. Можливо, вже досить. Досить що? Землі потрібна моя допомога. Ні, я не припиню. Я вже в цьому ділі давно і не думаю, що зможу колись це кинути. Що ж, може, не варто постити кожну перемогу в інтернет, деякі можуть це не так зрозуміти. Ти що заздриш? Ні, я не заздрю. Мої статуси круті за Окей, це доволі спірне визначення крутості. Та хіба це не зрозуміло? Ні, бо це правда. То це те саме, що пишу я. Я рятую світ весь час. Цим я займаюсь. Рятуванням світу. Скоріше за все, я врятую світ завтра. А я буду Бетменом завтра. Тому що я Бетмен. Еге, я маю запуститися зараз. Я починаю думати, що ти розпочав цю розмову тільки заради того, щоб сказати, тому що я Бетмен. А я починаю думати, що ти на шліху до розгадки. Перекладено та озвучено файними хлопцями з ВС студіо. Гей, ви взагалі збираєтесь додавати мене в друзі? А, звичайно, збираємось. Як тільки знімеш це в хорошому фільмі.